Hi everyone, I'm Hermen Hulst, head of PlayStation Studios, and I'm honored to present the first State of Play for 2024.
Ні, ти Еммануель Макрон, президент Франції.
Like Helldivers 2, which kicks off a year of amazing experiences and diverse ways to play.
Helldivers 2 вже вийшла, покажи наступну гру. Oh my God, Nier Automata 2.
Welcome to the
Та гра, яку треба обов'язково пошупать. Гляньте, варто героїні лиш тільки вдихнути, як холодець починає дригатись.
Her mission is
10 з 10, гра року. О, Sonic the Hedgehog. О, ще Сонік. О, чорний Сонік. Сподіваюсь, в грі покажуть ще червоного Соніка і Соніка з Чорнобиля. А це я граю в приставку. Бляха, як це сюди потрапило? В цьому трейлері є зрілки. Oh my, показуйте.
Maybe I.
Мія Халіфа? Обіцяли ж зрілок. Нове DLC для Resident Evil 4, в якому Леон б'є ногоруких створінь і стріляє в медсестер, яким потрібна допомога лікаря. А, це Silent Hill 2. Кен Левін створив нову студію і зробив новий BioShock, де ютуберів закидають дислайками, а людей печатають на 3D принтері. І все це в космосі. Далі показали Skyrim 2, де каджити не тільки торгують рибою, а й ліцом. До речі, тут що з ліцом?
皆さんこんにちは。チーム忍者の安田です。ライズ・オブ・ザ・ローニンは自由な探索や幅広い戦闘を体験できるオープンワールドアクション RPG です。歴史上の人物たちと紡ぐ因縁によって物語が変化していきますので、ぜひ一人の浪人として皆様それぞれの幕末を体験してください。オープンワールドで描かれる幕末の世界をお楽しみください。
Коротше кажучи, він хоче втюхати нам суміш Секіро і Цусіми з нотками Assassin's Creed. І з цього всього і вийшов Rise of the Ronin. Нарешті новий ексклюзив від Sony.
What did you do? Just messing around, Beth. It wasn't serious. I'm such an idiot. <laughs> Hannah!
А, ні, стривайте, це Until Dawn на ПК. Тривожна новина для консольщиків, які проводили майже 10 років бета-тест для пекарів. А тепер переходимо до справді тривожних новин. Було знайдено одного з акторів Кодзіми, яка зникла в 2019-му, вся в багнюці, її відразу відмили, зробили щеплення від сказу і побачили на руках сліди від шприців. Розумієте, до чого Кодзіма доводить своїх акторів?
These rooms over here belong to other members of the crew.
Норман Рідус і Лея Сейду бухають тижнями, вони тепер сині і схожі на оцих двох.
They're pretty much the same.
А Трой Бейкер пережив багато операцій і тепер він кіборг, який грає на гітарі. Актор, який зіграв Алана Вейка, тепер просто пародія на самого себе, вимушений тинятися по світу на поясі з п'яним Норманом Рідусом.
Humor him. His knowledge and experience will probably come in handy down the road.
Навіть ще не народжені актори були зааб'южені генієм. Кодзіма, зупинись, а то актори зі своєю гільдією знову почнуть забастовку. Оу, а ще він сказав, що робить новий Metal Gear.